Доброго дня! Рада вітати вас на великому квартальному семінарі. Мене звати Марина Кондратюк, я керівник навчального ай ті, навчального центру ай ті-компанії Linkos Group. І сьогодні я розкажу вам, як обійтися без купи програм для ЕДО. Рішення від M.E.Doc. M.E.Doc роками утримує лідерство серед інших програмних продуктів на ринку України, серед бухгалтерів, тому що наша команда, наша компанія з особливою увагою до деталей вдосконалюється, щоб ваша звітність та ваш електронний документообіг були максимально зручними та комфортними. І сьогодні я хочу з вами поділитися, вам розповісти, як же ви за допомогою однієї програми M.E.Doc можете з легкістю обмінюватися усіма електронними документами з вашими контрагентами, які працюють в програмі M.E.Doc чи в будь-якій іншій програмі чи сервісі для електронного документообігу. Або ж взагалі, мабуть, в них немає ще електронного документообігу, тобто сервісу для електронного документообігу. Як це зробити? Але хотіла б спочатку поговорити про проблему в українському електронному документообігу. Є одна проблема, про яку всім відомо. Як мені обмінюватися з контрагентом, якщо він користується не такою програмою, як у мене? Як мені відправити цей документ, як він отримає його, погодить, і я отримую відповідь? Тому що це все додаткові витрати на ліцензії, на інтеграції з обліковими системами, на час для того, щоб ознайомитися і вивчити інтерфейс інших програмних продуктів для моїх співробітників. Це все спричиняє хаос в роботі з електронним документообігом. І для бухгалтера це виходить не покращення, не полегшення, а додаткові завдання, да, додаткова робота. А як же M.E.Doc вирішує проблему українського електронного документообігу? Все дуже просто. Почнемо з того, що вартість, вартість програми M.E.Doc, вартість дві тисячі сто п'ятдесят гривень на рік, яку ви платите за універсальний, безлімітний обмін документами з вашими контрагентами, без жодних додаткових витрат, а це сто вісімдесят гривень на місяць. Друге, це шістдесят відсотків ваших контрагентів, ваших партнерів, вони вже користуються програмним рішенням M.E.Doc. Тобто вони відразу будуть отримувати документи в програму. Ну і далі ми поговоримо, як же інші ваші партнери, контрагенти отримають документи від вас. Одна така класна є функція, да, в ЕДО – це відправка посилань на документ.
Як же його відправити? Да? Тобто, що це таке? Е, можливо, ваш контрагент ще знаходиться в пошуку сервісу для електронного документообігу. Він ще не вирішив, яким користуватися. А ви в цьому випадку маєте відправити йому ці документи для погодження, для підписання. І для того, щоб не купувати додаткові ліцензії, для того, щоб відправити пару десятків документів, ви можете сформувати та відправити посилання йому на його електронний документ. Це посилання можна відправити на емейл вашого контрагента або ж в будь-який зручний для вас месендж. Viber, WhatsApp, Telegram, Teams, в будь-який, який вам буде зручніший. І як же це зробити? M.E.Doc автоматично перевіряє, чи є цей контрагент, чи є ваш партнер користувачем платформи Птах. Тобто, чи можемо ми здійснити обмін за допомогою платформи Птах. Птах – це роумінг-платформа для електронного обміну документами, до якої підключені такі програмні продукти, як M.E.Doc, платформа Сота, FlyDoc і Fredo. І ось M.E.Doc, перевіривши цю інформацію, бачачи, що ви використовуєте програму M.E.Doc чи іншу програму, яку я назвала, відправляє документ одразу вам в програмне забезпечення, де ви з ним працюєте, в подальшому вивантажуєте його в свою облікову систему. Але якщо ваш контрагент не використовує жодного програмного забезпечення або ж, наприклад, використовує інше програмне забезпечення, в цьому випадку програма вам про це скаже, повідомить і дасть можливість вам відправити посилання на документ, сформувати це посилання і відправити його для того, щоб ваш контрагент його отримав. А це зручно. І що ж побачить ваш контрагент? Як йому опрацювати цей документ? Йому необхідно, по-перше, мати кваліфікований електронний підпис, тобто мати свій електронний підпис. Далі він отримує від вас лист з посиланням, або ж, наприклад, він отримує в месенджер від вас це посилання, переходить за ним. В нього відкривається сторінка в браузері, де він переглядає його, відхиляє, якщо є якісь зауваження, погоджує, підписує своїм кваліфікованим електронним підписом. І плюс в тому, що йому не потрібно ніде реєструватись додатково, йому не потрібно завантажувати додаткові програмні забезпечення, щоб прийняти від вас цей документ і опрацювати його. Він все це робить через браузер без непотрібних реєстрацій. І ліцензії для цього йому не потрібно купувати, чи купувати якісь додаткові е, послуги за отримання цих документів.
Безкоштовна послуга для вашого контрагента. Тобто ми бачимо, що у нас виграють дві сторони. Це цілковитий він-він. Ви отримуєте, заощаджуєте свої кошти, заощаджуєте час, нервові клітини, а ваш контрагент з легкістю отримує від вас первинні документи та опрацьовує їх без жодних додаткових реєстрацій та покупок, непотрібних ліцензій. Тож обирайте M.E.Doc, тому що M.E.Doc – це ваш надійний помічник, надійний інструмент для електронного документообігу. З Медком вам не потрібно додаткові купувати сервіси, платформи, ознайомлюватись з інтерфейсами, навчати своїх співробітників, підключати контрагентів до непотрібних сервісів. Все це можна робити в одній програмі. Зручно і корисно. Тож давайте пробувати вже сьогодні. Відправляйте своє перше посилання на документ, і ви переконаєтесь, що це дійсно зручно, швидко і ефективно.